Сьогодні ми поговоримо про розділ налаштувань у нашому чат-боті. Давайте розглянемо пункт меню налаштування. Тут ви зможете здійснити кілька важливих дій. Зареєструватись в чат-боті – це необхідно для отримання доступу до всіх функцій. Якщо ви тут вперше, рекомендую переглянути перше відео, де ми про це розповідали. Змінити мову. Ви можете вибрати мову спілкування з ботом. Зауважте, що наразі доступна лише українська мова. Змінити користувача – це дуже корисна опція, якщо ви бажаєте змінити свій обліковий запис. Просто введіть номер телефону у форматі три вісім нуль і слідуйте інструкціям. Перейти в бізнес-аккаунт. Якщо ви представник компанії, вас зацікавить ця опція. Чат-бот дозволить вам переглядати всі накладні, пов'язані з вашою компанією, а також здійснювати зміни та оформлювати перевезення прямо від імені вашої компанії. Це надзвичайно зручно та ефективно. Якщо у вас немає ще зареєстрованого бізнес-аккаунту, можете його додати. І наостанок, підпишіться на наші новини, щоб завжди бути в курсі подій. До зустрічі на відділеннях САТ. САТ – логістика для бізнесу.